Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні покажу вам, як зробити композицію своїми руками на подарунок. Я буду робити подарунок дівчині, і для цього я купила ось таку коробочку, гарну коробочку з золотистою обводкою. Ось такі цукерочки Ferrero Rocher. Тут в коробці є шістнадцять штук. Таку гілочку білої рослинки, навіть не знаю, як вона <laughs> називається. Такі трояндочки, дуже красиві, гарні, ніжні. От, з білими такими плямками. Думаю, буде гарно. І купила три штучки е, пальмових листочків. Доповню. А також, думаю, буду використовувати такий прозорий з золотистою обводкою, можливо. Можливо, такий. У мене ще є золотистий, такий во дуже гарний колір салатовий. І ось такий з такими квітками. От. Так я підібрала. А що з нього буду використовувати, то ще подивимося, коли будемо вже клеїти до нашої упаковки. Також нам буде потрібно це палички, палички, клей, клей-пістолет і флористична губка. Ми будемо її замочувати, а другу половинку будемо ставити під низ, щоб була висота. І так, приступаємо до роботи. На дно я приклею завжди половинку флористичної губки, щоб мені була висота. Ось так я собі примірила, тут кусочками ще приділила. І основну я вже по розміру вирізала, намочила її на п'ятнадцять-двадцять хвилин в воді, ну можна і менше. Ви будете бачити, як вона набирає води, щоб вода була всередині гарно збережена волога, щоб квіточки довше протрималися. І ось так я спочатку беру одну пленку, потім беру так, щоб на, на всяк випадок, я завжди переживаю, щоб гарно квіточки були, стояли довго і ніде нічого не протекло на гарну коробочку, тому я так страхуюся. І зараз приміряємо її сюди і потім оформлюємо вже квітками і цукерками. Ось так ми поставили губку, і вже я собі наготовила цукерочки. Ось так ми шпажками розділяємо шпажку на три частини і такими приблизними до десяти сантиметрів я приклею на клей. От, і воно гарно тримається. От.
Далі ми будемо вирізати з кожної бумаги смужку, приблизно так само десять сантиметрів. От, і нам потрібний буде степлер, щоб скріпити її ось маленькі такі фантики. Зараз покажу як. Так, вирізали ми смужку, розділили її на дві частини. Тепер ми її складаємо, це у нас будуть великі фантики, на двоє ось так, і складаємо ще раз. Неможливо, там неважливо як особо. От. Головне, щоб було багатошаровість. Ось такий фантик великий. Це буде наш самий перший слой. Ми його зробимо ось так. Далі будуть, наступним слоєм будуть трошки менші фантики, і тоді вже будемо дивитися, як доповнювати нашими листочками. Ось так. Ми беремо степлером, тут скріплюємо. Ось такий фантик. Ось такі фантики я приготовила. Трошки таких з жовтою обводкою золотистою, трошки золотистих і трошки таких гарних салатовеньких. І так, але перед тим, як ми будемо їх клеїти, я витягну свій оазіс, флористичну губку, щоб нам було зручніше клеїти збоку, щоб оцей. А потім ми її назад поставимо.
І ось така композиція получилась. Я старалась, підбирала кольора, щоб одне з одним перекликалось. Перш за все, щоб іменинниці сподобалось такий подаруночок. Я не займаюся цим професійно, тому якщо щось зробила не так, то сильно не критикуйте. От, такі ніжні кольора. От, акцент на трояндочки такого гарного насиченого кольору. От, вирішила, щоб так доповнити з цієї сторони листя пальм. Буде нічого так. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте, завжди буду рада. Всім гарного дня, мирного неба, здоров'ячка міцного і скорішої перемоги. Всім па-па!